Ну, гра була доволі складна. М, Зрозуміло, що все могло закінчитися значно гірше, але все-таки хлопці під кінець е, почали реалізувати більше моментів. Хоча в першому таймі було достатньо багато моментів, таких цікавих. Е, Школа теж працює, е, додає спортивні резерви, хоча в якійсь мірі достатньо складно. Е, Футбольна команда в минулому році грала з легіонерами. В цьому році ми відмовилися і граємо повністю своїми силами. Зрозуміло, це сказалось на результатах, але все рівно і грають свої хлопці, набувають досвід, результати будуть з часом.
Угу. Да, і от па- декілька молодих хлопців грало, да, сьогодні?
Да, воротар дев'ятикласник, десятикласник і ще один. Два дев'ятикласника і один десятикласник.
Угу.
Ем, хто з хлопців е, зараз із, е, з гравців нинішньої команди грає на висоті? Кузьменко Володимир, капітан команди, такий надійний, ем, е, технічний, ну, можна сказати так, на ньому тримається команда. Андрущенко Віктор, захисник, Андрущенко Олександр, попереду Пархоменко Олександр. Ну, що вдається, що не вдається, але команда додає. Ну, саме головне, я сказав, граємо своїми силами без легіонерів.
Угу.